Став лайк, продовжимо і ще раз побачимо, власне кажучи, успіх і майбутнє дій Збройних сил України для захисту такої держави, як Україна. Давайте нагадаємо ще одне дуже позитивне відео. В ніч з 29 на 30 січня 2025 року нарешті було дуже влучно і попали в нефтегазову станцію Новозибків. І так, друзі, ну, по-перше, і ще раз почнемо з НПС. На російській мові це нефтеперекачуюча станція Унеча. Також, начебто, були намагання, звичайно, туди попасти, але сказати, що, будь ласка, що це було успішно, таких даних, наприклад, у мене немає. Якщо у вас є такі дані, то будь ласка. Це дуже важливо. Тобто, от є такі найбільші станції, це як НПС Мозир, НПС Унеча, НПС Новозибків. Тобто від цих станцій взагалі залежить, чи буде працювати нефтепровод «Дружба» взагалі. Якщо ці станції будуть знищені, власне кажучи, ну нічого з цього не вийде. У Росії нічого доброго з цього не вийде. Поїхали далі. Я все ж таки хотіла би просто без зайвих слів, просто ще раз подивитися, можливо, разом з вами, імпровізуючи, ми знайдемо щось дуже велике, важливе і велике. Хоча тут все абсолютно точно дуже важливе. І ще раз хочемо сказати, що допоки російські війська будуть знаходитися на території України, так само і в Криму, яка є територією України, допоки ваш нефтепровод, газовий провод, ваші всі станції взагалі не будуть працювати. Тобто чекайте цього. Поїхали далі.
Участок, участок. Пересічення нефтепроводу теж дуже цікаве місце. Давайте ми на нього звернемо нашу увагу. Пересічення нефтепровода і газопровода. Бачите, одне місце, а дві цілі, тобто нефтепровод і газопровод. Тобто ми, коли кажемо про дружбу, ми взагалі кажемо про нефтегазову систему. Довжина нефтепровода 5,5 тисяч кілометрів, і це не рахуючи всі гілок, знаєте, які в бок ідуть, в сторону. Це просто така, знаєте, довжина, яка не рахує кількість трубопроводу. Це довжина, це найдовший в світі трубо і нефтя, і газопровод. Тому дуже багато вліво, вправо, по діагоналі, і дуже важко все передивитися. Но ми будемо зараз з вами шукати найважливіше. Білорусь, можливо, знадобиться і Білорусь. Все працює. Просто не так би хотілося б більше, скажімо так, по-іншому працювати, але ми бачимо, що знаходиться, до речі, не так уже й далеко від кордону, ще раз нажмемо. Тому що нефтепровод «Дружба», він знаходиться точно, зручно для Збройних сил України. Так, і ще раз, і ще раз, будь ласка. Спіймати важко. Так. Ну, давайте по-іншому спробуємо. Добре. Отак. Якщо насправді нефтеперекачуюча станція Сено, якщо насправді тут не назначений об'єкт, це означає, що скоріше всього, отут Сено, є ця станція, хтось таки намагався видалити ту інформацію з інтернету, але, знаєте, є таке правило, що з інтернету дуже важко взагалі видалити щось. Тобто, якщо воно є, воно вже залишається в інтернеті назавжди, воно залишає свої сліди. Україна, Україна, 312 кілометрів. А нефтепроводу «Дружба». От, будь ласка, також велика станція, також важливо. Я буду показувати, скоріше всього, те, що найбільше, тобто якісь участки нефтепроводу, ну, наскільки це потрібно, хоча я скажу, тут немає нічого такого, щоб не було не потрібно, воно все потрібно. Просека для нефтепровода, участок, участок, становое. Ну, давайте станове подивимося. А от, власне кажучи, я так розумію, оце. І це, до речі, дуже схоже на офіс. Отак воно зараз працює.
Це, скоріше, філіал офісу компанії. І бачите, дуже цікаво, що НПС Станова знаходиться отут рядышком. А біля оце офісна будівля, а оце, власне кажучи, є поруч НПС. І разом з нефтебазою. Разом з нефтебазою. Тобто і разом із залізницею. Я вас запевняю, що саме з НПС Становая или ЛПДС Становая, звідси йде щось на російський тил і на те, щоб знищувати, власне кажучи, нас російською артилерією. І не буде це в одну сторону, не буде. Ви на це не розраховували. Так, поїхали далі. Що ще треба? Через реку Пальну. Ну, давайте река Пальну. Тому що я так думаю, що цей участок у них дуже відкритий. Так, і ще раз. От бачите, тут крестик є. От там, де крестик, намагання було видалити ту інформацію. Але крестик стоїть правильно. Навіть якщо я в міліметрах помилилася, ну, це в міліметрах на такій карті, то на карті Google, звичайно, точно ж можна буде знайти. Не будемо просто втрачати час на те, щоб переводити ці координати в карту Google. Поїхали далі. Участок, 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 участок. Долгі Буди. Я вам показувала Довгі Буди, але давайте ще раз. От бачите, яка НПС, нефтеперекачуюча станція. Знаходиться біля урочища Лисиці. Так, будь ласка. Ну, що можна сказати росіянам? Якщо ви працюєте на дану організацію, ви працюєте на те, щоб знищувати таку незалежну країну, як Україна, ви злочинець тим, що ви працюєте на даному об'єкті. Так що, ну дивіться, ви, власне кажучи, ризикуєте власним життям і здоров'ям, але це не наші проблеми. Тому що правильно сказати, що в Росії невинних немає. Якщо б вони не погоджувалися з політикою Путіна, звичайно, ми б побачили це десь на центральній площаді біля Кремля, там була б вся Росія, вони б кричали Путіна в окопи, ну і так далі. Але цього не роблять. Тому, власне кажучи, невинних в Росії немає. Вони всі підтримують. Ну, а ті, які не підтримують, мабуть, з Росії та поїхали, але від того Україна та не легше.
Районне управління, котельня. Я так розумію, перекачуюча станція — це не дуже такі великі. А от такі, от, наприклад, станції. Нас цікавить НПС. Нас цікавить НПС. Транзитна станція нефтепроводу «Дружба». От я намагаюся знайти найбільші об'єкти, які такі критичні, от критичні, критичні, критичні. І до 1000 кілометрів, дай Бог, ми знайдемо з вами сьогодні всі. Побачимо. Ну, я думаю, що настрій у росіян дуже великий, веселий, тому що вони розуміють, що дрони, які летять, і ракети, вони стають більш ефективними, більш точними. Так? НПС, от давайте цю покажемо. Так, ще раз. НПС ПАО Транснефть, нефтепровод «Дружба». НПС, тобто НПС нефтеперекачивающая станція на російській мові. Великих їх до 15-20. Все інше це участки, якісь там котельні, якісь там вентилі. Але саме цікаве, що тут всі вони є. Тобто, я ще раз кажу, не треба працювати на спецслужбі для того, щоб знайти ту інформацію. Це, як це кажуть, Осінт, це розвідка з відкритих джерел. Тобто настільки відкрито, настільки все видно, причому видно у кожній країні. Це хай і інші країни подумають, що не треба бути, можливо, агресором, тому що завжди можна знайти слабке місце цього агресора. Ну і, власне кажучи, давайте ще раз НПС Унеча. До речі, дивіться, НПС Унеча, ми вже другий раз дивилися. Я так розумію, що так, у нас їх як мінімум є, там було 200 з чимось кілометрів, тут 526, якщо я не помиляюсь. Якщо я помилилась, то вибачайте, але, будь ласка, дані перед вами. Далі йдемо. Також ми дивимося по НПС, по нефтеперекачивающим станціям. Як це розшифровується? Здовбуй. Важко ж це ж прочитати. Ну добре. Так, а ну давайте нажмемо. НПС новини. Новини. Так простіше. А так, це взагалі Україна. Але наша влада заявила, що він не працює. Ну добре, не працює. Ви нам заявляли, вони нам офіційно заявляли, що це не працює. Так. Котельня. Ні, ну котельня це занадто маленькі участки, нам вони не дуже сильно треба буде. Білорусь.
На всяк випадок, мало, можливо, інформація взагалі пропаде. І не кожен раз воно взагалі хоче показати. Ну, отак от. Один раз отак нажимаєш, а один раз отак нажимаєш. НПС Пінк, Білорусь. Тобто з усіх сторін знаходяться ці станції. А з української сторони нефтепровод іде у Броди. Нефтепровод іде до населеного пункту Броди. Участок. Ну і ми, знаєте, з вами вже до кінця дійшли. Ми з вами передивилися, мабуть, усі НПС. Їх повинно бути, от іще одна, така, яка найдалі від кордону України знаходиться. Давайте, якщо... Ага, ну от, бачите. НПС Ростовка. НПС Ростовка. От таким чином, от за третій раз ми з вами подивилися всі станції в Росії, які є законною військовою ціллю. І ще раз хочу повторити, що допоки Росія і їхня армія буде знаходитися на території незалежної держави України, допоки Україна буде шукати законні військові цілі і, власне кажучи, зупиняти. І найкращий шлях, який може обрати Україна, і, власне кажучи, найпростіший і найправильніший – це не мільйонні втрати для України, а змусити вийти із території, всієї території України саме отакими методами. І не треба Україні понижувати мобілізаційний вік. Я б сказала, мобілізація не повинна бути до 27, до 30 років. Тому що, власне кажучи, оцю роботу можуть зробити і набагато-набагато люди старше. І вестись на умови країни, Від України дуже багато країн залежить. Від нас залежить весь світ. Тому ставити нас в якісь такі рамки, ліміти, розказувати, що вони нам допомагають не до повної перемоги, ми самі будемо вирішувати, до повної перемоги чи не до повної. Ми самі зробимо ту перемогу, ми самі знайдемо все необхідне. Ми обов'язково, якщо треба буде, розробимо і дрони більш ефективніші, і там на 2000 кілометрів, на 3000 кілометрів і так далі. І обов'язково змусимо це зло піти з нашої території. Слава Україні! Переможемо!